Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 28 січня 2023 року вже. Знімати зараз по сільськогосподарській темі, в принципі, особливо нічого. Пшениця, ячмінь в спокійному стані. Ніяких движень ми зараз не робимо, в принципі, як усі. Можливо, там хтось кукурузу молотить чи ще щось, ну, в общем таке. Такого у нас немає. Тому вирішив зробити огляд на дискову борону АГД 2.1 навісну. Ця борона в нас вже в користуванні 5 років. От сьогодні повторив обробку переробкою дисків для того, щоб вони не ржавіли, тому що були дощі. І осінню обробку вже змило. Я, в принципі, повторив, і тоді працювати з ними легше. Не так воно забивається, не налипає, відразу відстає земля, коли оброблений. Що хочеться про цю борону сказати? За 5 років вона напрацювала, ну, точно я не можу сказати кількість гектар, але я думаю, в районі там гектарів 400-450 вона зробила, тому що ми свої 30 гектарів закриваємо потреби весна, осінь. І по найму теж час від часу заїжджаємо. По роботі. В роботі вона, в принципі, класична борона дискова, ніяких тут прибамбасів нема, простенька в два ряда. Диск тут, по-моєму, 560. Коли мокро і багато рештків, може момент бути того, що забивається. Ну, а так, то, в принципі, на свої кошти вона тоді там стоїла 40, 47 тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Досить непогано працює. По моментах, які були. <clears throat> По факту ніяких нарікань немає. Ще за цей час жодного підшипника ми не замінили. Був один момент, ось тут на крайній стойці зачепили за корінь і лопнула оська всередині. Це те, що ми замовляли на заводі, вони нам вислали, поміняли, все, питань немає. Ну і нагріли і підрівняли трошки стойку, бо було повело. Далі, це ізнос дисків. Ну, як, практично його і немає. І це враховуючи те, що вона вже гектарів 400, мабуть, точно зробила. Тобто, теж нарікань на робочі органи як таких немає. Тут от ця качалка, за яку чіпляється на задню навіску. Отут момент Є. Тут вона ось підігнулася, ми її вже рівняли декілька разів, але вона все одно в роботі вона вигнулася на місто. Тобто це такий з мінусів. Далі, по котку. По котку теж ще нічого не мінялося. В принципі, головне вчасно змазувати. Ну, скоріш за все, що в цьому сезоні прийдеться поміняти підшипники, тому що, ну, трошки вже шатаються вони, і смазка не спасе. Тобто в будь-якому випадку потрібно буде смазати. 17-го року, тобто це вже шостий рік вона у нас буде. Отак от такий от агрегат. Відео нарізку я зараз добавлю, як вона працює. В принципі, на момент покупки цієї борони трактор у нас був МТЗ-80. З нею він хорошо справлявся, без нарікань, тяг навіть восьмою, в залежності від площі, яка оброблялася. А зараз ми її тягаємо трактором Юто 804, теж там номінально 80 сил. Він буде на порядок потужніший за МТЗ-80. Тому отак. Далі нарізочка роботи цієї борони із одним і з іншим трактором. Ну, в принципі, так. Радити кожен там хай сам дивиться по своїх фінансах. Понятно, що це борона не розрахована там на великі гектари. Тобто для одноосібників, для людей, які обробляють там до 100 гектар землі, звісно, є тут захват і 2,5. В принципі, приємний варіант, працювати нею можна. Тому так. А там хай кожен, якщо планує, хай дивиться по своїх можливостях, по своїх запросах. Зараз там я був на виставці, бачив, вже роблять новий диск з отворами. Кажуть, вроді би він краще працює. Ну, нічого не можу сказати по цьому поводу, тому що в роботі не працював і не пробував. Тому так. Все, дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.